Всім привіт! Декілька є у мене посылок з Temu і Алиэкспресс, тому вирішила в одному відео все розпакувати, вам показати. Начну ось з цієї. Мені дуже подобаються гель-лаки з Алиэкспресс. Не знаю, можете фукати, гекати, бекати. Мені все одно, якщо класна якість. Всі вони прийшли ось в таких упаковочках, я їх розпакувала, щоб було швидше показати все. І мені подобаються оці LilyCute. Вони по скільки? По 7 мілілітрів. Так, не міліметрів, а мілілітрів. І мені подобається те, що невеликий об'єм і точно можна використати. А якщо не використаєш, то не шкода буде все вибросити. Тому що 15-20 мл, гелаки великі, якщо ти сам на себе працюєш, то це дуже багато, коштує також багато, і ти все не використаєш. І буде шкода потім все викидати. А ці малютки просто класні. Тут сразу видно, що буде щось. Вау! З блискітками, яка краса! Голографічні. І на перший погляд пігментація навіть дуже класна. Воу. Прям круто. Нічого собі, бачите? Він перекриває мій білий, білий колір. Вот это клас. Також є і Born Pretty гель-лаки. Ця фірма, мабуть, більш відома. Ось цей синій просто йоперний балет. Ви тільки подивіться. <gasps> Яка краса. Тут не блискітки, а шимер. І тому воно блищить просто нереально. Этот основний колір, він полу такий, даже не полу, а вітражний. Так, тут також багато, ага, він не синій, а він такий фіолетовий. І також з голографічними блискітками. Ось ці темні я всі заказувала для тих, хто полюбляє темні кольори восени. Тому я запарилась їх скупляти, бо вічно їм не вистачає кольорів. Мілкі і голографічні.
Коли вже цей гнилий огород вийде з моди? То темний, то темно-гнилий. Так, з гелаками все зрозуміло. Мені подобається, тому однозначно це буде моя не остання покупка. Ця посилка вже йде в Тему. І тут куча всього, як завжди. Так, это шліфувальники. Шліфувальники для звичайного манікюру без покриття. Як ти відкриваєшся? Давай сюди. Я люблю ось ці Сталекс. Дуже класні. Натирають блиск, просто ідеально глянцеві. А ось ця, навіть не знаю. Ну, доведеться спробувати. Ось ця матова дуже класна для шліфовки. Це для чоловіків. Вони не полюбляють глянець, тому для них лише матовий використовую. Так, ще отакі маленькі. Такою пилочкою я використовую перед ось цими полірувальниками. Зашліфовую ніготь і потім вже той полірувальник. Це лопатка для блинчиків силіконова. Це пакети для сипучих, мабуть. Я гадала, вони будуть трішки маленькі. Ого, такі великі. Ну, там було нарисовано, що стоїть в холодильнику, овочі, фрукти всіх пакетах. Але я гадала, вони будуть більш жорсткі, щоб тримали форму, так стояли. Але це просто звичайний пакет. Ну, можна написати дату. Ну, таке. Так, ось ця банка. Це втирка. Стекляна баночка така важка. Тут видно, вона чи фіолетова. Ну, достатньо багато. Так, щось незрозуміло, якесь фіолетовий. Що це за <laughs> подошва? Я не знаю, що це таке. Що це таке? Його їсти треба? Воно пахнет казинаками. Может, оно испорчено?
Угу. Якийсь солодким печеньком пахне. Це маленький блокнотик, точніше календарик на 2025 рік. Good life. Ну, такой миленький. Хорошо сделан, такой плотненький. До речі, їх можна на подарунок. Добре зроблений. А? Прикольненький. Класний. Господи, що це? Не можна робити замовлення, коли ти лягаєш спати, бо замовляєш невідомо що. І нащо воно мені треба? Ну, це, мабуть, для вій. Але воно мені так сподобалось. Я думаю, що можна тут накапати білий колір, коли малюєш френч, або ще щось. Ну, може пригодиться. Або так для фото. Це що? А, це банка. Я її, мабуть, замовляла на Алиэкспресс. Да, бо це Born Pretty. Все запаяно. Ну, такой. Хорошей прозрачности. Ну, мені кажется, це гель якийсь універсальний, бо я хотіла, щоб він був без липкого шару і щоб на нього втиралася втирка.
Так, це він. Нема ніякого липкого шару. Прекрасно. Так, отакі баночки, тут всякі різні, не знаю,
всяка всячина. Поки непонятно, що там.
Ось така штука. Їх краще наносити в якийсь гель, перемішати і потім вже на нігтики. То були голубі, тут біло-чорні, рожеві-голубі і куча всякого ще
блискучого.